Матвію 5. Він любить гратись, танцювати та мріє про звичайне дитинство. Але його життя вже зараз залежить від часу та майже 3 мільйонів доларів. У хлопчика м'язова дистрофія Дюшена. Самотужки родині таку суму на лікування не зібрати, тому почали звертатись до небайдужих людей. І їх почули.
Неймовірна команда об'єдналася заради нашого Матвійчика. Ми навіть мріяти про це не могли, тому що як тільки ми починали наш збір, а ми починали збір в березні, вже, до речі, буде рік часу, як ми ведемо збір. Ми стукалися в усі двері, стукались до різних відомих людей, щоб вони поширили, і мало хто хотів відреагувати на це все. Ми довго не могли тоді просто прийти до себе і почали шукати. Ми надіялись на те, що вже зараз 21 століття, наука не стоїть на місці, що, можливо, вже щось таке є, щось схоже, що могло б нам краще допомогти. І от реально ми вже тоді знайшли, як натрапили на цей препарат, у нас з'явилась надія. А зараз, в цей період, в цей час, із такою командою, з підтримкою усіх небайдужих людей, які зараз нас підтримують, у нас ця надія ще більше зросла.
Блогери організовують безліч заходів на підтримку хлопчика, тисячі глядачів, живий ефір та цінні призи. Вони об'єднались, щоб зібрати кошти. Тут кожен донат важливий. Умови прості: 200 гривень – шанс на виграш. Серед лотів зарядна станція вартістю 120 тисяч гривень, два нових айфона, смарт-годинник. Переможці визначали у прямому ефірі. Рандомайзер, відкритий список учасників і миттєві дзвінки щасливчикам. Це принципово, щоб кожен бачив, збір чесний.
Це ваше.
Круто, круто.
Очікували? Є гарна новина.
Що, Іван?
Знаю, я вас дивлюся.
А, ви дивитеся? О!
Що ви виграли? Ну кажіть, раз дивитесь.
Айфон.
Які?
Помаранчевий.
Знаєте, звідки людина?
Я так зрадів, як моя дочка.
Ви за 200 гривень хоч колись айфона купували?
Чесно, ні.
О, ми вас вітаємо з почином!
А скажіть, будь ласка, опять Тарас.
Дякую, Тарас, дякую.
А звідки ви?
Знаєте таке село Гірка Полонка?
За тиждень до збору долучились майже 14 тисяч людей. Разом вони зібрали понад 5 мільйонів 700 тисяч гривень. Хтось виграє і радіє разом з родиною, а хтось віддає виграш, щоб допомога тривала.
Ви молодець, ще й 10 тисяч гривень скинули, да, чи скільки?
Да?
Я б не хотів забирати його, тому що я хотів його віддати далі в розіграш.
Сьогоднішній збір на банку організував забудовник та блогер Олександр Князєв. Напередодні він виставив на розіграш квартиру, щоб кожен, хто задонатить 500 гривень, теж міг стати її власником.
Позвонив Тарас, каже, мені треба пару квадратних метрів. Кажу, приїжджай, поговоримо. Дам даже більше, чим ти думаєш, чим ти очікуєш. Ми з ним зустрілись, ми ніколи не бачились перший раз. І він каже, там, ні, для Матвія. Ну я вже якби трішки очікував і кажу, даю квартиру і умова, не матюкаєшся, я роблю ремонт ще в квартирі. Будеш матюкатися, будеш робити ремонт. Сьогодні просто це чудовий день. Я дуже радий, що люди, вони очікували не з позитивом, тому що у нас є деякі приклади. Людина там теж виграла приз і вже 3 місяці не забирає. Тобто він їй не важливий. То я як то молився, щоб було правильно для нужних людей. Не тільки Матвій, а ще й все-таки ті подарунки, бо люди очікували їх. І дякуємо всій пресі, хто ви всі приїхали, тому що це мега круто, ми хочемо показати прозорість. Багато навіть близьких наших друзів і пишуть, а це дійсно ви будете їх роздавати, а ви що там часть собі забираєте? Ми нічого не забираємо, ми тільки віддаємо.
Для Матвія це ще один крок до лікування. Час – головний ворог у цій історії. Препарат потрібно ввести до 6-річного віку, а це означає встигнути зібрати кошти вже найближчими місяцями.
Потрібно було дуже добре подумати, бо взятися за таку суму в 3 мільйона то доларів, то це нереальна сума. На сьогоднішній день, коли вже люди виснажені повністю зборами, як ви бачите, військові, коли відкривають якісь різні банки, раніше вони могли свої питання закривати по щелчку пальця, а зараз військові навіть не можуть назбирати 10-15 тисяч гривень. Їм важко. Тому просто люди виснажені і треба було дуже добре подумати, чи починати. Ми подумали, все ж таки попробували, у нас вийшло. Я думаю, за 3 місяці 50% зробити, це дуже круто.
Сьогодні Матвій – звичайний хлопчик, який усміхається і грається. І за це дитинство зараз борються тисячі людей. Блогери планують нові розіграші та благодійні події. До збору вже долучаються зірки, підприємці та небайдужі українці. На цей момент вдалося зібрати вже більше половини від необхідних 120 мільйонів гривень.
В нас є загальний такий робочий чат, де нас там один одного підбадьорюємо, і якісь такі от зустрічі, як сьогодні, вони дають знову натхнення і мотивацію рухатись далі. Тим більше ми бачимо, що збір рухається, що є результат, і ми знаємо, ради чого в нас є вища мета, тому інколи цю втому так відкладаємо на інший план і продовжуємо рух. Кожен збір, він має таку свою, знаєте, як діаграма, він іде спочатку вверх, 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 потім так трошки затихає і йде на спад. І от в такі моменти дуже класно робити такі малесенькі, короткі допоміжні банки, коли люди знають кінцевий результат. Ми робимо це все прозоро, відкрито в прямому ефірі, щоб потім не казали, що ми самі собі призи даруємо.
У цій історії призи – спосіб привернути увагу. Головна мета значно більша. Матвію потрібен шанс жити, і цей шанс залежить від кожного.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.